Свідомість не втрачав наш пацієнт. Бачимо шлуночкову тахікардію 185.
Максим представляє луцьку команду екстреної меддопомоги. Працює тут 2 роки. Разом із командою на змаганнях, розказує, рятували пенсіонера, який перебував у критичному стані.
Щоб все було злагоджено, спокійно, не хаотично. Краще декілька разів подумати перед тим, як щось робити. Ми беремо участь в чемпіонаті, ну, для покращення нашого досвіду, щоб ми показали, на що ми здатні. Добре, перевіряємо пульс. Старт, вентиляція.
Рівень підготовки досить високий. Видно, що колеги готували, що вони стараються. Вони трошечки стресують, але це природньо. Вони працюють вже в універсальному алгоритмі реанімаційних заходів. Ми маємо чек-листи, ми оцінюємо їх відповідно по чек-листах.
Чемпіонат «Волинське медичне ралі 2025» відбувається щороку, говорить керівник Волинського центру екстреної меддопомоги Юрій Романішин. Кожна команда повинна виконати 5 завдань у різних локаціях Луцька.
Команда приїжджає, в неї є конверт, вона отримує клінічне завдання. Буде манекен лежати, він підключений до обладнання, яке допомагає оцінити якість надання медичної допомоги.
Зі слів Юрія Романішина, участь у змаганнях взяли 9 бригад та 4 студентські команди. Андрій – шестикурсник медфакультету Волинського національного університету. Бере участь у чемпіонаті вперше. Їхня команда, розказує, проводила серцево-легеневу реанімацію дитині.
Я почав з компресії, мій колега взяв амбушку і АЗД. Я робив компресії, він робив вдихи, наклали АЗД. А в той час, поки ми це робили, брат по задачі знепритомнів, і мій колега надавав йому допомогу.
107, 108, 109, 110.
Під час змагань жителі міста могли навчитися наданню першої меддопомоги, а також задонатити на потреби українських військових. Команда Любомльського відділення екстреної меддопомоги, яка виграла, у наступному році представлятиме Волинь на чемпіонаті України, розповів керівник Волинського центру екстреної меддопомоги Юрій Романішин. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.